Сталінські репресії в Україні. Боротьба за владу у 1923-1929 роках закінчилася перемогою Сталіна, який досяг необмеженої влади в партії і державі. Тоталітаризм – це політичний лад, за якого державна влада зосереджується в руках однієї політичної партії чи особи, яка, знищуючи демократичні свободи громадян, підпорядковує собі все суспільство, утримуючи його в стані страху і терору, силою нав'язуючи суспільству свою ідеологію, спосіб життя і навіть характер мислення. Репресії – каральні заходи і покарання населення державними органами безпеки і внутрішніх справ в тоталітарному суспільстві. Сталінські репресії – масові репресії, що здійснювалися в СРСР в 1930-1950 роки, звичайно пов'язані з іменем Сталіна, фактичного диктатора Радянського Союзу в цей період. До цього явища можна віднести чистки в рядах правлячої ВКП(б), розкуркулення, депортації цілих етнічних груп, гоніння за підозрілими особами, всюдисущий контроль за саботажниками, масові ув'язнення і розстріли ворогів народу. Причини масових репресій 30-х років ХХ століття в Україні. Тоталітарний режим в Радянському Союзі. Зміна вищого керівництва, перемога Сталіна. Суцільна колективізація. Форсована індустріалізація. Курс Радянського Союзу на світову революцію та підготовку Другої світової війни. Встановлення адміністративно-командної системи. Примусовий характер праці. Насадження в суспільстві політики страху та віри у вождя. Підготовка до стаханівських та інших рухів, соціалістичних чудес. Репресій зазнавали й прості люди. Від другої половини 1920-х років у селах почалося примусове створення колективних господарств колгоспів. У селян відбирали землю, коней, худобу, знаряддя хліборобської праці. Вони переставали бути господарями, бо не могли розпоряджатися ні своєю землею, ні зібраним урожаєм. Хлібороби з діда-прадіда, ставши колгоспниками, перетворилися на безправних наймитів. Із такими порядками українські селяни не могли миритися. Але до тих, хто чинив опір, більшовики застосовували силу. Їх оголошували куркулями, відбирали майно, розкуркулювали цілими сім'ями, масово вивозили до Сибіру, де залишали на поселення. Найбільшим лихом тих років став Голодомор, від словосполучення «морити голодом». Так називають спланований владою голод. Для селянських господарств було встановлено плани на сільськогосподарську продукцію. За тогочасними порядками виконання плану було обов'язковим.
Тож до тих господарств, які його не виконували, застосовували різноманітні покарання. Зокрема, був наказ вивозити із сіл весь хліб у рахунок хлібозаготівель, навіть той, який родини зібрали для власного споживання. Села, які не виконували плану, заносили на так звані чорні дошки. Такі села оточували збройними загонами, звідти вивозили всі продовольчі та насінневі запаси, які знаходили під час обшуку на сільському подвір'ї. Найтяжчими були зима-весна 1932-1933 роки, коли на родючих українських землях від голоду масово помирали люди. Загалом втрати українського народу від навмисного голоду становили кілька мільйонів осіб. Хоч якою очевидною була зумисність голоду 1930-х років, правду про нього більшовики ретельно приховували. За часів, коли Україна входила до складу Радянського Союзу, годі було почути хоч слово про найбільшу з несправедливостей, заподіяних нашому народові за всю його історію. Застрашені українці, яким пощастило пережити голод, мовчали про нього, щоб уберегти себе й свої сім'ї. Та забути жахи Голодомору люди не могли. Закон про п'ять колосків, за яким до обвинувачених у розкраданні колгоспного майна селян застосовували 10-річне ув'язнення, а до тих, кого називали куркулями, розстріл з конфіскацією майна. Крадіжкою державного майна вважали навіть кілька колосків, зірваних дитиною, кілька замерзлих картоплин, знайдених на колгоспному полі. Голодомор 1932-1933 роки. Страшний злочин проти українського народу. Його вчинили комуністична влада на чолі з Йосипом Сталіном для того, щоб залякати і підкорити українців. У 2006 році Верховною Радою України події 1932-1933 років було визнано геноцидом українського народу. Геноцид – злочинні дії з метою знищення певної спільноти людей. 1928 рік. Шахтинська справа. Репресії проти технічної інтелігенції. Шахтинська справа – відкритий процес на Донбасі. 53 інженери і керівника звинуватили у навмисному шкідництві, створенні підпільної шкідницької організації, 11 осіб засуджені до розстрілу. Це була підготовка до стаханівських та інших рухів соціалістичних чудес. За часів правління Сталіна здійснювалася форсована індустріалізація. Ставилося завдання за 10-15 років збудувати соціалізм і догнати західні країни за рівнем промислового розвитку. Це досягалося за рахунок величезного напруження людських сил, низького рівня життя народу, особливо селянства. Індустріалізація здійснювалася відповідно до п'ятирічних планів розвитку народного господарства. Праця робітників стимулювалася розгортанням соціалістичного змагання.
На шахті «Центральна» було організовано змагання на Донбасі у серпні 1935 року на кращого вибійника. Було вирішено удосконалити метод видобування вугілля. У 1935 році Стаханову доручено поставити рекорд видобутку вугілля і створено для цього відповідні умови. В ніч на 31 серпня за шестигодинну зміну він нарубав відбійним молотком 102 тонни вугілля, виконавши 14,5 норм. У 1930 році справа Союзу визволення України. Репресії проти української інтелігенції. Судили 45 чоловік, а репресували 474. Репресії проти діячів українізації та української культури. Знищення можливих захисників українського селянства. Спілку визволення України звинувачували у підготовці збройного повстання з метою відновлення самостійної України. Серед звинувачених вчені, письменники, культурні діячі Єфремов, Чеховський, Слабченко, Ніковський. 1931 рік. Процес Українського національного центру. Процес над колишніми діячами Центральної Ради Грушевським, Голубовичем та іншими. Репресії проти українських істориків. Грушевського було заарештовано і заслано. 1934 рік. Арешт і знищення українських кобзарів і лірників. Кобзу та бандуру оголосили класово ворожими. Почалося викорінення цих інструментів та явища кобзарства. З'їзд кобзарів відбувся в Харкові. За деякими припущеннями, на цей з'їзд енкаведисти зігнали та вбили від 200 до 1234 українських кобзарів. Розстріляне відродження, масове знищення української творчої інтелігенції та діячів українізації. Жертвами репресій ставали насамперед найяскравіші постаті українського національного відродження: Бойчук, Серов, Хвильовий, Курбас. В Академії наук України, за неповними даними, було репресовано 250 осіб, в тому числі 19 академіків. Жахливого удару було завдано українській літературі: 89 письменників було знищено, 212 примушено замовкнути, 64 заслано, 83 емігрували. 3 листопада 1937 року у Соловецькому таборі особливого призначення за вироком трійки були розстріляні понад 100 представників української інтелігенції. За 4 дні розстрілів було вбито 1111 в'язнів Соловків. Всього за час існування Соловків Загинуло близько 50 тисяч чоловік. Було утворено ГУЛАГ – Головне управління виправно-трудових таборів. Це підрозділ НКВС «Концентраційні табори». 18 мільйонів людей пройшли через радянські табори та колонії в період із 1929 по 1953 рік. Жертви великого терору: 800 тисяч чоловік розстріляні, 18 мільйонів чоловік позбавлені волі.